Вишкіл для бухгалтерів нововведенням у Податковому кодексі України присвятили семінар. Його організатори кажуть, знання усіх податкових новинок допоможе бухгалтерам бути всеозброєні під час співпраці з податковою.
Проведення масштабного семінару по змінах в податкове законодавство по закону сорок вісім тридцять чотири, який практично є наймасштабнішим законом, який вносить зміни майже в дев'яносто сім статей Податкового кодексу і перехідних положень, які вступають в дію з першого липня дві тисячі дванадцятого року, деякі з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Результатом подібного роду заходів є те, що компанії, які їх відвідують, більш краще розуміють про те, що відбувається в податковому законодавстві, краще готуються до тісних обійм податкової і можуть планувати собі грошовий потік.
Окрім податкової системи, учасників семінару ще навчали, як вдало перейти на електронний документообіг.
Це суттєво спрощує наші, нашу співпрацю із контрагентами і спрощує нашу, нашу роботу.
На такі семінари запрошують лише представників легальних підприємств. Організатори кажуть, що добросовісність для них – головний критерій.
Рахую, що семінари подібного типу є дуже корисні для головних бухгалтерів, для керівників підприємств, тому що в умовах, коли вносяться постійні зміни до діючого законодавства, ми маємо можливість все-таки зорієнтуватися в ситуації і відповідно до цього коригувати свої дії.
Подібні навчання відбуваються вже вчетверте і є безкоштовними.